Привіт! З вами я, Володя Каліш, і нарешті нове відео.
У нас давно-давно не було, все щось не було часу. Ми багато прочитали.
Ми багато прочитали. Ось все те, що ми вже прочитали і не записали, але вирішили.
І ще одну дочитуємо, але щось треба починати відновлювати нашу роботу, бо справді давно не записували відео. Тут у нас ще один персонаж з'явився в кадрі, адже ви пам'ятаєте, у нас була і є досі ведмедиця.
Угу. Тільки, тільки ведмедиця, так.
Вона отам там є ведмедиця.
Така трішки якась сумненька сьогодні. Так от, сьогодні, буквально сьогодні, ми купили сову.
<laughs>
Ще ми її ніяк не назвали.
Дуже вона нам сподобалася. Можете запропонувати, до речі, імена.
Дуже, дуже вона нам не сподобалась. Дуже вона нам сподобалась. А це Анастасія Потапівна.
Угу.
Ми це ніколи не казали, але от ми розкрили таємницю. Її звати Анастасія Потапівна. От.
І вона, до речі, з Вовою прямо від народження з пологового будинку.
Та-да-да. Саме так. І ця новенька в кадрі, придумати для неї ім'я.
Угу. Ну, але ми ж сьогодні про книжку, звичайно.
Саме так.
Це спецвипуск у серії про Агату Містері, автор сер Стів Стівенсон, традиційно. І цей спецвипуск називається
Примарний острів. Отже, відпочивають собі на острові Ларрі, Агата, мажордом, кіт їхній Ватсон. Спокійно все. Щось Агата там в телескоп дивиться, за зорями спостерігає.
Так. А Ларі в цей час е, щось пробує кататися на дошці для серфінгу.
А після цього він ще вирішив на дошці для серфінгу і ще, я забувся, як це називається, коли ти тримаєшся такі, за такий парашут.
Кайтсерфінг.
Скай... Як?
Кайт, кайт, повітряний змій, кайтсерфінг.
Кайт. Кайтсерфінг. І на кайтсерфінгу, в принципі, ем, теж декілька моментів. Ось, наприклад, отут, де зміст, намальований він з кайтсерфінгом.
<laughs> Ну, не дуже в нього виходило, але це попало потім в соцмережі, так що багато переглядів.
Так, і зібрали багато лайків, багато переглядів і лайків.
Іноді якесь дуркування або щось, що не вдалося, збирає переглядів більше, ніж те, над чим працюють і де стараються.
Так, ніж... ніж... Ага. Е, і ще на ньому кіт лазив, його подряпав. Ну, тобто, да.
Ватсон його традиційно не любить уже з серії в серію. Так, ну але ще вони побачили, що теж неподалік із ними відпочиває і хизується якоюсь крутою яхтою, і всякими модними штучками, і навіть навиками, як він вміє триматися на цих водних видах розваг, які навчається в іншій детективній агенції, не в I-International.
Друг Ларі. Угу. Е, угу. Не в International. Е, і зараз я пошукаю, як його звати.
Мелорі. Ось.
Угу, точно.
Британська детективна академія, яка там же само в тому ж місті, де і Ларі живе, International, в Лондоні, тобто е, в Лондоні дві е, детективних агенції.
У Лондоні. Детективних агенцій. Давай вже нарешті до сюжету.
Так. Ну, добре.
Е, Ларі прийшло черго, чер, прийшов черговий виклик, чергове завдання.
Треба їхати за такими от координаціями, ко- координатами, але, ну, якщо так по, кор- по мапі подивитись, то ці координати, координати просто в море відправляють тебе.
Координатами. Так, ніби в чистий океан. Але насправді, коли вони туди прибули, виявилося,
Що там ніяке не море, а острів. Пр-
при тому, що його нема ні на яких.
Ні на яких мапах електронних і так далі.
Угу.
Єдине в мене питання, а літаки же літають там?
Літають, але літаки літають на такій висоті, що цей маленький острівець, його просто не видно.
До речі, так, він маленький.
От і все.
Так.
Там є описані його розміри, вони на нього висадилися. На цьому острові, ну, не такий вже він маленький, там є рослинність, там є якась будівля.
І він у формі знака питання.
Їх там навіть виходить два. Один великий острів у вигляді такої дуги.
І один point rock, тобто крапка.
Point Rock. Угу, маленький.
Угу.
Ну, крім тих будівель, там ще, до речі, гуляла тигриця на волі.
І там ще були.
Тобто це така собі, ну, завдання зірочкою, ще треба, щоб тебе тигриця не з'їла.
Угу. Ха. Там ще були всякі е, води, річки і так далі.
Угу.
Водопади.
Виявилося, що вони на тому острові не одні, а завдання з тими ж координатами отримали
Відправили е, ще й багатьом іншим е, детективним агенціям. А саме Global Security, Британській детективній академії The Mallory, також Яньцзінь, Обсервасао і Паспарту.
від кожної з цих детективних агенцій, там теж по пару учасників, і ми з ними раніше вже зустрічалися.
Так. А, вони всі були у а, якомусь іншому, не спецвипуску, а в якійсь іншій книжці із тих двадцяти Квесту Нью-Йорку.
Квест у Нью-Йорку вона називалася. В них були тоді змагання, хто із них вправніший.
Так.
В цій книжці, ну, по суті, теж те саме. Хоча вони вже не змагаються, а скоріше об'єднали свої сили для вирішення,
Одної проблеми. Вони не знають, яка саме проблема, їх просто поставили там, закинули туди.
закинули туди. Виявилося, що одні із них, одна із пар, які прибули раніше, а саме пара із Бразилії,
Лола і Нестор, вони з Обсервасао.
угу, вони прибули раніше і
Зникли.
Зникли, з ними немає зв'язку і немає їхніх слідів. Так що ось уже завдання як мінімум їх знайти. А ще на тому острові бродить якийсь <laughs> занедбаний, схожий на...
Чоловік. Дуже е, Робінзона Крузо.
Ага. Схоже, що він там давно і ні з ким особливо не спілкується.
Так от, виявилося, що він давно-давно був спецагентом Фантому. А Фантом — це велика інша, е, е, велика інша спецагенція, яка розвалилася в якомусь там році.
Нібито ще давно, кілька десятиліть тому.
І він думає, що зараз тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік.
Так, і не знає про те, ну, думає, що його ніхто не забрав, він продовжує виконувати свої обов'язки, слідкувати за даними, їх обробляє старезний комп'ютер, який теж на тому острові десь там в тих нетрях захований.
Дуже давно так.
А ще із великого острова на малий можна дістатися цікавий, в цікавий спосіб.
М- метро. Метро підземне, метро Київ.
<laughs> І підземне, і підводне, тому що з одного острова на інший він іде під, під водою і під дном, під поверхнею.
Це так, під водою.
А були ще різні випробування, ем, треба було між лазерами пролізти,
Е, поки знайти Лолу і Нестора, які тільки на початку, що вони будуть, і в кінці, що вони вже прибули. Ну, жаль.
ну, що їх знайшли, так.
Угу.
Їм доводилося і об'єднуватися, і роз-, і роз'єднуватися, і йти в різних напрямках.
І роз'єднуватися.
Ну, але все закінчилося добре.
Добре.
Всі всіх знайшли, все гаразд, все гаразд.
В них в кінці, в кінці треба було знайти один із багатьох дуже файлів. За буквально секунди лишилися.
Угу. Секунди спливали.
Скільки там? чотири секунди лишилося. Агата здогадалася, їй треба файл відкрити з усіх тисячі. І вони його відкрили, нажали на кнопку «Зупинити».
Буде ще цікаво тим, хто це займається, кому подобається шифровка і дешифрування.
Комп'ютер, угу. Комп'ютер чуть не вибухнув, якби він вибухнув, то весь острів знесло би і разом, заразом і їх.
<laughs>
Тобто вони би померли, якби не Ларі, до речі, він нарешті пригодився. А не оце, от, що весь час Агата та й Агата за нього все робить. Йому доручили, робить Агата.
Ну, це така канва всієї цієї серії, що ніби навчається Ларі лізти.
Ну, правда, Ларі, але за нього все робить Агата. Г Д З робить.
Але не так.
Г Д З робить.
Ну, а наприкінці книжки ще є різні завдання для розвитку вашої кмітливості, вашої здогадливості, ребуси, якісь шифровки, якісь задачки.
Так. Е, може, Ми покажемо просто.
Ну, хоч роз, розгорточку хоч якусь покажи.
Ну, добре. От, наприклад, е- тренінги Ці... Як? Яньцзі?
Угу.
Я... Яньцзінь.
Ну, такі різні загадки.
Угу.
Нам загалом сподобалася ця історія про Агату Містері, взагалі читається легко і приємно.
Дуже добре, так, приємно.
Гарно написаною мовою. Добрий переклад, все гаразд.
Так. Сер Стів Стівенсон знову молодець.
<laughs> Все, бувайте здорові, бережіть себе.
Па-па-па-па.